За минулих скликань деякі з народних депутатів отримали в користування службові квартири у Києві. Ми почитали угоду, яку вони підписали, коли взяли ключі від державних квартир. Вони видаються тільки на час виконання службових повноважень. Термін повноважень сплив, у Раді вже нові депутати, а службове житло колишні нардепи повертати не хочуть. Сергій Андрушко з'ясовував, чому.
Програма «Схеми» раніше з'ясувала, що Верховна Рада має 14 службових квартир, у яких мешкають колишні народні депутати. Наша знімальна група знайшла цей будинок у Києві. Комендант будинку інформувала, що деяких депутатів тут ніколи не бачила. Чи живуть такі депутати в таких службових квартирах? Чи вони здають там як Горіна, Колоцей, Маньковський?
Горіна взагалі не була і дня.
У тому, що не живуть в службових квартирах, зізналися нам і самі депутати. А я розмовляю з Самойленком Юрієм Павловичем.
Да, я.
А скажіть, будь ласка, ви ж хто мешкає зараз у цій службовій квартирі?
Никто не мешкает.
А де ви мешкаєте зараз? В якому місті?
Я проживаю в Днепропетровске.
Також нам тоді розповіли, що замість екс-депутатів тут мешкають квартиранти. А Полунєв?
Полунів квартиранти.
А Бевзенко?
Бевзенко квартиранти.
А Рудченко депутат?
Рудченко це тут, а по п'ятому парадному квартиранти.
Уже згодом в архівах Верховної Ради ми розшукали типову угоду, яка укладається між народним депутатом, що отримав службову квартиру, та управлінням справами парламенту. Там чітко зазначено, що квартира надається на термін виконання депутатських повноважень. Це означає, що такі екс-депутати, як регіонал Ірина Горіна та Юрій Самойленко, комуніст Спірідон Кілінкаров та б'ютівець Василь Кравчук мали були віддати квартири ще торік, а решта ще 3 роки тому, а саме 2012 року мали були повернути Верховній Раді своє житло екс-депутати регіонали Юрій Колоцей, Олександр Черноморов, Григорій Маньковський, Валерій Бевзенко, Валерій Бондик, Юлія Ковальова, б'ютівці Юрій Полунєєв та Іван Сидельник, з Народного фронту Литвина Микола Рудченко та комуніст Сергій Храпов. Зараз ви не є народною депутаткою. Чи не плануєте ви передавати?
Я ним користуюся. Дякую за увагу.
Раніше низка колишніх депутатів озвучили один із аргументів, чому вони не залишають службового житла, оскільки зробили там коштовний ремонт. Водночас в угоді, яку ми розшукали в архіві Верховної Ради, чітко зазначено, що депутат ремонт зобов'язується здійснювати за свій рахунок. 6 квітня ми поспілкувалися з головою апарату Верховної Ради Валентином Зайчуком. Після виходу нашого першого матеріалу про службові квартири і екс-депутатів він надіслав листа з вимогою звільнити приміщення. А скажіть, будь ласка, чому не повертають 14 службових квартир колишні народні депутати?
Я розписав листи всім, попередження, якщо вони не звільнять, ми будемо звертатись до суду.
Ну, це буквально тижні два. Будемо звертатись до суду.
Минув майже місяць, і наша знімальна група вирішила перевірити, чи виконав хтось вказівку очільника апарату Верховної Ради. В архіві парламенту ми відшукали ще одну адресу, за якою видавалася службова квартира депутату. Тут мав би проживати екс-депутат Василь Кравчук. Але консьєржка інформувала, що екс-депутат тут буває нечасто.
Квартира числится за ним.
Угу. А там Кравчук Василь живе чи інший зараз депутат?
88. Да, за Кравчуком.
За Кравчуком? Так а він сам там мешкає?
Я знаю, что они делали ремонт там.
Ну ви його бачите особисто?
Ну, это тут приходит. Не часто, но бывает.
Ага. Не часто. А хто живе? Його родичі чи він здає квартиру?
Нет, он не сдает. Там никто не проживает.
Не сдает? Ніхто не проживає?
Нет.
Угу. Ну добре, дякую.
Квартира не сдается.
В іншій будівлі інша консьєржка допомагала нам сконтактувати телефоном. Екс-депутат комуніст Калінкаров з Луганщини розповів, що вийде з квартири після завершення АТО. Телефон не працює чи?
Це визови йдуть.
А.
Як тільки все це завершиться, я зразу з цієї квартири. Ви краще поспілкуйтеся з тими народними депутатами, які не проживають в цих квартирах. Вони багатодітна родина, я тут.
Скажіть, а хто за вашою інформацією не проживає?
Я не знаю, хто тут. Я їх взагалі тут нікого з народних депутатів не бачу.
У службовій квартирі колишнього регіонала з Криму Олександра Чорноморова живе його донька, яка називає себе переселенкою. А ви родичка його, так? Чи?
Я його донька.
А, ви його донька. І він теж мешкає, так? А там, скажіть, будь ласка, там от Зайчук видав розпорядження і надіслав усім мешканцям про те, що ось ці службові квартири потрібно повернути державі. Ви отримували таке повідомлення?
Так, я отримала.
А чи повертали?
Я вам скажу так, от скажіть мені, будь ласка, я з Криму, так? І Чорноморов ОМ, ну, він теж з Криму.
Скажіть, будь ласка, що робить держава наша, ну от, щоб допомогти вимушеним переселенцям, так званим?
Апарат Верховної Ради інформував на наш запит, що і досі жоден з 14 колишніх депутатів квартири не повернув. А відповідно до законодавства вони б мали це зробити не пізніше ніж через 3 місяці з дня припинення депутатських повноважень.